Огляд моєї рожевої красуні. Ось така в неї квіточка. Як називається, я не знаю. Це мені був подарунок на Миколая. Ось такі. Раніше розцвіли квіточки, вони бліді. А ось тільки що вони ось такі. Листочки в неї із крапинками, і вона зранку пахне не сильно, але таким квітковим ароматом. Ось в неї ще скільки пуп'янків. Таку має розетку, поливається. Ось так. Посаджена вона в своя кора з лісу і лісовий мох. І дуже їй сподобалась ця посадка. Це нічого, це просто пиль. Щас її буду їх протирати. Тому що вона стоїть на вікні. Притирати потрібно дуже часто. А я боюся, щоб вона пазухи не затікала вода, тому що був вже в мене такий досвід неприємний з іншою орхідеєю. Ось таке коріння, в неї жирне, гарне. І ось таку має, кого букетика має. Вона завжди цвіте на два цвітоноса. Ось така красива, мультифлорного типу цвітіння. А ще вона цей рік захотіла стати мамою і подарувала мені ось цю красуню діточку. Ось така вона вже велика, теж листочки в крап. Ось таку. Має вже ось такий корішок, корінчик, ось вона пішла в ріст. Дуже, дуже гарна, ароматна орхідейка. Вона мені дуже подобається. Нагадує яблуневий цвіт. Ось так.
Ось. Така в мене є красуня. Ніжна, ніжна. Ще раз вам їх її покажу. Ось такі красиві орхідейки.